Цікава історія, до речі, з ядерними випробуваннями, тому що вчора російські пабліки поширили інформацію про те, що Путін сказав, що Росія має дати адекватну відповідь на можливі ядерні випробування Сполучених Штатів Америки, а потім Пєсков виходить і, типу, як розтлумачує слова Путіна. Мовляв, не давав Путін доручення готувати ядерні випробування, а просто сказав про те, що опрацюйте, мовляв, доцільність цих випробувань. Як це все розуміти?
Якщо ви дозволите, я буквально шістнадцять секунд вашого часу.
Изложенного считаю подготовку к полномасштабным ядерным испытаниям начать немедленно.
Можна сімнадцять.
Готовность сил и средств центрального полигона на архипелаге Новая Земля позволяет обеспечить ее проведение в сжатые сроки.
Угу.
С учетом вышеизложенного считаю целесообразным.
А, пан Білоусов, міністр оборони Російської Федерації, самостійно з такою ініціативою на засідання російського Радбезу точно не виходив. Це, знаєте, як дирижер. Він не може вийти на, там, що там, на сцену і не знаючи, що там будуть грати, або не знаю, там, хто там, баяніст, або там скрипаль.
Угу.
У всіх є заготовлена ця партитурка або там ноти, всі знають, що будуть грати.
І це погоджено, так?
Так само, і це погоджено.
Із погоджено.
Звичайно, ну, давайте так, уявимо собі, ви, наприклад, там, ви приходите там зі мною на нараду там, до президента, а я виходжу і кажу, ядерні випробування, ну, у всіх будуть очі ось такі, ну, звісно, це не стандартна тема, це тема, це не щось регулярне, це щось неймовірне, і судячи по обличчях, кам'яних обличчях всіх присутніх, всі були готові до того, що це буде сказано.
Угу.
Завжди є навіть така стратегія. Хтось виходить з ініціативою, він її повинен оприлюднити, вона вже узгоджена, а потім це все позиціонується. Ну, давайте рассмотрим ініціативу Николая Ивановича, очень интересный вопрос, хоча це все вже було заздалегідь зрежисовано і вже процес підготовки триває. До речі, про Нову Землю, це архіпелаг, наближений до Норвегії, туди, це, здається, Баренцеве море, якщо не помиляюся, і
Угу. Угу. Ну там же ще за часів Радянського Союзу ці випробування проводилися, правильно?
точно, за часів Радянського Союзу, навіть більше скажу, в минулому році Російська Федерація вже проводила там певні підготовчі дії. Вона відганяла норвезьких рибалок, російські патрульні човни відганяла від цієї акваторії, була помічена велика активність переміщення вантажів на Нову Землю, тобто процес певної підготовки там вже тривав. Йде розмова, кажуть, про начебто підземне випробування. Я не готовий сказати, Нова Земля – це для підземних випробувань чи це для наземних.
Угу.
Як на мене, це наземні випробування, але подивимося.
З іншої сторони, Білоусов – це політична фігура. Якщо б це була історія про військо, про дійсно випробування, то швидше за все вийшов би з ініціативою Герасимов, бо він саме про практику, про використання, а Білоусов – це більше політик. Тому, як варіант, є ще вірогідність, що це просто блеф і спроба зіграти.
Щоб потім у Путіна була можливість те, що називається, здати назад.
Звичайно. Тобто це політичний блеф, можливо, там, знаєте, хтось вийде завтра, не знаю, в американському естеблішменті і скаже: Владимир, давайте не будемо забруднювати нашу планету, давайте зупинимося. І Путін такий: ну, добре, я прислухаюся до ваших слів, ну і піти там такий собі крок на зустріч. Тобто, як варіант це може бути.
Росіяни самі бояться проводити ці ядерні випробування, як гадаєте?
Я бачив публікації про те, що, ну, це пишуть росіяни, я не готовий сказати, наскільки вони точні, але кажуть, а у нас є люди взагалі, які знають, як поводитися з ядерною зброєю в бойових, в реальних умовах. Пройшло вже більше тридцяти років з моменту останнього ядерного вибуху підземного за часів Радянського Союзу. Якщо не помиляюся, це був дев'яносто перший рік. Американці в дев'яносто другому, а Радянський, Радянський Союз в дев'яносто першому. Тобто, скільки вже, тридцять, майже п'ять років, ну, пройшло, окей, там, майже тридцять п'ять, двадцять п'ять, перепрошую, з того моменту, і чи є люди ці живі, чи можуть вони правильно це все зробити, чи не спровокує це не, як воно там, не спровоковане, да, не передбачуване ядерне, ядерну реакцію, ядерний вибух, забруднення, ніхто гарантувати це дійсно не може. Тому, якщо, як на мене, це спроба пограти на страхах, а навіть якщо е, вибух випробування буде проведено, навіть якщо це буде підземне, то, в принципі, це можна використати, знаєте, для чого? Для того, щоб показати, що вибух – це дійсно серйозно, це дійсно загрозливо, бо відверто ніхто з теперішнього покоління не пам'ятає реальні вибухи, які проводилися на відкритій поверхні ще, ще в шістдесят другому, шістдесят третіх роках, якщо не помиляюся. Тобто це було дійсно дуже давно. Всі вже про це забули. А це спроба нагадати і, можливо, посіяти дійсно справжні, реальні страхи перед російською ядерною міцю.
До речі, не можу з вами не обговорити цю тему, тому що деякі російські медіа, от, зокрема, те ж саме агентства і «Відомості», вони передрукували статтю такого пропутінського соціолога, ідеолога, його називають Олександра Харічева, який прогнозує там виклики, да, з якими стикнеться Росія, і серед цих, зокрема, викликів він називає високий ризик громадянської війни.
Мгм.
Що ви думаєте з приводу цього? Тому що одна справа, коли ми обговорюємо такі матеріали, що з'являються на сайтах західних ЗМІ, які посилаються на свої поінформовані джерела, наближені до Кремля чи не наближені. Інша справа, коли цей витік безпосередньо із фактично найближчого оточення Путіна.
Дивіться, це людина, якщо не помиляюся, він займає посаду або заступника, або начальника управління внутрішньої політики Російської Федерації.
Начальника, здається, він.
Тобто він відповідальний
Ну і вивчення, я так розумію, громадської думки, чому там його таким штатним соціологом, так, путінським соціологом називають ще поза очі.
за... Він займається внутрішніми питаннями Російської Федерації. От організація там виборів, ідеологія, оце все це він там накачує. Він, в принципі, ставить як один з пунктів, що дійсно може бути така загроза для Російської Федерації, бо сегментація суспільства, вона дійсно відбулася. Зараз є сегментація, ті ветерани, які воюють, ветерани, які вже перестали воювати, і цивільне населення, і між ними є дійсно багато протиріч. Ці всі ветерани повертаються і починається вбивство, зґвалтування, пограбування. І тут я не змушений, я хочу зацитувати українського політичного діяча Віталія Портнікова. Дуже цікава в нього думка була. Він проводить аналогії з тим, що чотири роки – це дуже критичний термін для суспільства, яке перебуває у війні. Він каже, позитив цієї війни в тому, що українське суспільство ще не розшарувалося, ну, не почало там це, господи, на, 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 ці, на слої розкладатися, плюс-мінус якась єдність у нас є. А, а от для Російської Федерації, він каже, є велика загроза. Він наводить приклади, що чотири роки війни Першої світової спровокували а, Велику Октябрьську соціалістичну революцію, спровокували руйнування Австро-Угорської імперії, там, там деякі-деякі приклади. Тому, можливо, оцей ось соціолог, він так само сприймає ці речі всерйоз. Він не пише, що завтра буде там громадянська війна, але російське суспільство без жартів, без рожевих окулярів, воно розшаровано. Наприклад, найбільш, от те, що я виділяю, це каста силовиків. Це силовики, які в Москві, вони там козирні, вони над всіма, всіх вони полюбляють доїти, витягувати гроші, і їх просто ненавидять. Так само є каста кадирівців. Не чеченців, а саме кадирівців. Їх ненавидять всі. Регіони російські, звичайні російські громадяни, російські ветерани, російські військові, бо вони змушені постійно вибачатися перед кадирівцями. Ненавидять силовики російські, військові, ФСБшники, бо всі ФСБшники, які зараз на своїх посадах, маю на увазі там сімдесят плюс років, і військові, вони пам'ятають, хто воював на чиєму боці під час Першої чеченської війни. Я нагадаю, що клан Кадирова, його батько, вони воювали в Першу чеченську війну проти федералів. І тільки в Другу чеченську їх перекупили росіяни, і вони стали вже доїти Російську Федерацію. Тому дійсно дефрагментація суспільства там не відбулася. Я думаю, така загроза в них є.
Ну що ж, будемо стежити, власне, за розвитком подій, тому що справді цікава публікація. Аббас Галямов, до речі, от мала вчора з ним розмову, російський політтехнолог, іноагент. Він говорить про те, що це може бути ще така спроба налякати суспільство російське. От, власне, з цією метою міг бути, могла бути опублікована така стаття.
Погоджуюся, а давайте ще нагадаємо, що Аббас Галямов, він був також спічрайтером у Путіна.
Угу.
Тобто такий, ну, людина досвідчена, він знає, про що говорить. Я вам наведу слова, можливо, колись говорив, але треба, не слова, а людину згадати. Дуже талановиту, але з, зі знаком мінус, покидьок, просто шалений покидьок, але талановитий покидьок, Владислав Юрійович Сурков. Я думаю, багато наших громадян пам'ятають.
Угу.
І він колись дуже вивів цікаву сентенцію, така цікава. Суспільство набагато простіше об'єднати проти чогось, ніж за щось, або, або ніж навколо чогось. Бо коли ти розказуєш, от, наприклад, треба придбати цей маркер, він класний, він такий жовтенький, він пише довго. Тобто я повинен витратити величезну кількість ресурсів, моральних, емоційних, грошових, щоб пояснити вам, пані Олена, чому цей а, маркер він вам, вам потрібен, чому він класний. Набагато простіше мені сказати, що цей маркер захистить вас, вашу родину від усього поганого. Він просто, він захист від там Л Г Б Т, від англосаксів. Він наша скрепа. І от я впевнений, що це, ну, ну окей, ну я, я так метафорично кажу, це все впливає дуже активно росіяни, вони об'єднуються саме навколо а, Путіна, бо всюди є загроза, і треба об'єднатися навколо Путіна, щоб цієї загрози не було.
До інших тем зараз перейдемо. Дональд Трамп продовжує ділитися, власне, певними, мабуть, інсайдами стосовно своєї останньої розмови з кремлівським диктатором Путіним. Про що говорить Трамп? Про те, що розмовляв із Путіним два тижні тому, і Путін сказав, мовляв, цитата, «Ми намагалися врегулювати цю війну десять років і не змогли цього зробити.
Угу.
Ви маєте врегулювати це». Кінець цитати. Дослівна фраза Трампа. При цьому глава Білого дому говорить, що врегулював деякі з цих питань за годину, але не уточнив, що саме він має на увазі. Як вам взагалі формулювання, як вам взагалі згадки, знову ж таки, розмови із Путіним двотижневої давнини? Навіщо це зараз робить Трамп? Сигнал кому він таким чином дає?
Ну, можливо, його запитали знову. Я не думаю, що він сам про це згадує просто так. Я думаю, його запитували швидше за все. А оця ось історія про те, що врегулюйте цю, цей конфлікт, цю війну, означає, що Буквально дослівно. Я не буду в це втручатися. Я хочу, щоб ви самостійно з Зеленським це все врегулювали, а потім, коли ви вже будете готові, приходьте до мене, я з радістю вас прийму, всажу за стіл, і ви в моїй присутності підпишете мирну угоду. Тобто, по великому рахунку, ці слова можна інтерпретувати в те, що Дональд Трамп не буде втручатися, раз. По-друге, у Путіна з'являється люфт. Люфт часу в цій війні. Тиснути на нього, принаймні, станом там на зараз, ніхто особливо не, не буде. Зараз, можливо, уважні ваші глядачі згадають, скажуть: секундочку, стопе, а ну скажи мені, будь ласка, звертаючись до мене, а там же ж Дональд Трамп такі санкції ввів проти Російської Федерації, а, а буквально в жовтні місяці, але я можу парірувати і сказати, що ці санкції вступають в силу тільки з двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, по факту, вони ще в силу не вступили. І існує серйозна вірогідність того, що, наприклад, двадцятого листопада або двадцять першого, не знаю, там з самого ранку, Дональд Трамп скаже: я вирішив дати ще трішки час Російській Федерації, бо вони там не встигають, або ми там отримали звернення від російського Міна, Мінзакордонних справ Лаврова з проханням дати трішки часу, я вирішив дати їм ще там півтора місяця, або ще там, не знаю, там до кінця двадцять п'ятого року, і знову ці санкції будуть відтерміновані. Тобто така загроза є. Я не впевнений, що він це, цим скористається, але такий варіант, така опція залишається.